Олександрівці і Північному. Крім того, ще одна людина в області зазнала поранень. Про це повідомив начальник Донецької О В А Ігор Мороз.
Та на цьому ворог не зупинився. За словами голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, на Херсонщині через окупантів двоє цивільних також отримали поранення.
У парламенті оптимістично налаштовані щодо розгляду державного бюджету на наступний рік. Там очікують, що ухвалять бюджет у другому читанні до кінця цього тижня.
Про це повідомила голова бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа.
Ми скоротили практично усі капітальні видатки, там залишалися кошти на будівництво черги музею Голодомору, ми це викреслили. Ми також викреслили видатки на ремонт переважно фасадів різних державних органів. Ну і крім того, збільшили трошки видатки на соціальну допомогу.
А я ж нагадаю, проєкт держбюджету на наступний рік передбачає доходи з загального фонду в один трильйон п'ятсот шістдесят мільярдів гривень і витрати в три трильйона сто вісім мільярдів гривень.
Рада схвалила держбюджет наступного року у першому читанні дев'ятнадцятого жовтня.
Втрати України на фронті вп'ятеро менші, ніж у російської армії. Про це заявив президент Володимир Зеленський на конференції Reuters Next.
Водночас він сказав, що не може ділитися точними цифрами наших жертв та втрат, а реальним способом зупинити війну є те, що виведення окупаційних військ з української землі.
Сьогодні вранці неспокійно було у Курській області Росії. Місцеві розповідають про удар нібито натівськими снарядами по олійному комбінату. Про це повідомив губернатор Курської області Роман Старовойт.
Чим атакували та які наслідки, знає наша Емілія Куц.
Росіяни кажуть, що у Суджі дрон атакував маслоробний комбінат та скинув три касетні боєприпаси. При цьому два снаряди все ж пошкодили виробничі бочки та підземне сховище комбінату. Однак третій боєприпас нібито не розірвався. На місце прибули сапери для проведення робіт із знешкодження.
У мережі опублікували фото, які демонструють уламки нібито натівських снарядів. Росіяни повідомляють, що традиційно внаслідок інциденту ніхто не постраждав.
Раніше ми повідомляли, що російський диктатор Путін хоче вчергове піти у президенти, та у своїй передвиборчій кампанії він не робитиме акцент на війні в Україні. Про це кажуть в Інституті вивчення війни.
Там зазначили, що терорист швидше зосередиться на так званій стабільності Росії і стандартно критиці Заходу.
Президентська кампанія має на меті показати Путіна як лідера, який зробив свою державу терористку, так би мовити, островом спокою.
Верховна Рада ухвалила передачу військового П Д Ф О з місцевих бюджетів до державного. Вчора відбулося повторне друге читання.
Закон передбачає перерахування військового П Д Ф О до держбюджету з першого жовтня цього року і до тридцять першого грудня року, в якому закінчиться воєнний стан.
Про те, які ризики такого рішення, із гостем новин, заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком, зараз спілкується Василь Зима.
Отже, пане Андрію, рішення ухвалено в другому читанні. Яка реакція місцевої влади, конкретно якщо говорити про Львів, на це рішення? Негативна, позитивна, є якісь обрахунки?
Доброго ранку. Я, мабуть, розпочну трішки з цифр.
Може,
Тобто загальний наш бюджет, це загальний фонд і бюджет розвитку, це є тринадцять цілих сім мільярда гривень.
так треба трохи шукати.
Цьогоріч ми, власне, витрачаємо на підтримку військових два і один мільярда, тобто це десь близько шістнадцять відсотків. На прямі закупівлі для військових це йде мільярд гривень. Тобто, що таке прямі закупівлі? Це або субвенція, тобто коли передаються бригада, вони вже можуть купувати зброю, всі важливі речі, які місто не може купувати. Або другий елемент – це, наприклад, закупівля різних дронів, автомобілів, там, антидронових рушниць і так далі, і так далі. Лише минулого тижня ми на сорок один мільйон гривень безпосередньо передали в, в місця ведення бойових дій допомоги, і це залежить від тижня. А, тому, якщо подивитися, наприклад, скільки Львів отримує від військового П Д Ф О, то ми отримуємо мільярд вісімсот, тобто витрачаючи, я б не, то неправильно казати витрачаючи, я би поговорив все-таки правильно, інвестуючи два і один мільярда. Якщо говорити про з того мільярд вісімсот, скільки безпосередньо від військових частин надходить, тому що що таке військове П Д Ф О? Це правоохоронні органи, це там органи правопорядку, прокуратура і, і безпосередньо військові бригади, то надходить сімсот мільйонів. Тому навіть тут ми витрачаємо також більше на прямі закупівлі для військових частин мільярд. А це якщо розбиратися в цифрах. Якщо говорити про саму мотивацію, зараз кожна хвилина, насправді, вона є на вагу золота для, для, для нашої боротьби. І тому, якщо мова йде про те, що сьогодні можна знайти варіанти, яким чином розвивати власне виробництво, тому що ми розуміємо, яка ситуація є в світі, ми достатньо реально, прагматично на це дивимося, ми дуже дякуємо за підтримку міжнародних партнерів, це дуже цінно, але ми маємо нарощувати власне виробництво. І якщо, наприклад, є можливість ці кошти витратити на власне виробництво, то, звичайно, що це є дуже правильна річ, але за цим так само потрібно публічно моніторити, розуміти, наскільки можливо моніторити сферу обороноздатності з зрозумілих причин. Тому тут треба йти в деталі і розбиратися в деталях.
Чому взагалі таке рішення виникло на рівні центральної влади забрати П Д Ф О з громади і передати його в керівництво Кабінету міністрів України? Тому що нібито не так витрачали гроші. Плитки, фонтани, футбольні поля, перекладення вулиці, багато речей. Це ставалося не скрізь по Україні, але це були такі маркери, які змусили говорити владу і підтримувати ідею, що давайте ці гроші заберемо, бо їх неправильно розходують. Це був такий хід, піар-хід, чи дійсно такі речі були?
Бачите, мені простіше говорити за наші дії. Тобто ми цього року, на початку року відмовилися від дуже багатьох, наприклад, фінансувань. Та? Ми на початку року скоротили на десять відсотків кількість працівників міської ради. Зараз у нас триває друга стадія скорочень, ми, вона там була анонсована до двадцяти відсотків. Так само будемо бачити, як це буде відбуватися.
Ми обмежуємо ці видатки, ми відмовилися від дуже багатьох програм, які звично були. Скажу більше, останніх сім тижнів ми аналізуємо навіть затверджені видатки на критичність їх. І ми близько восьми відсотків таких видатків перед оголошенням на Прозоро, ми їх скасовуємо. Спеціально в нас є позиція погоджена міського голови, всіх голів фракцій. І, наприклад, сьогодні вранці, вчора ввечері ми довідалися, що одна закупівля була оголошена, і сьогодні вранці керівник цієї установи отримав догану за відсутність субординації в даному процесі. Тому, звичайно, що ми розуміємо, яке в нас всіх головне завдання, це завдання перемоги, тому кожен, кожну закупівлю треба дивитись, наскільки вона критична. Ми від дуже багатьох закупівель відмовилися. Наприклад, там, де є, от, наприклад, наведу, наведу одне, одну річ, на площі Ринок зараз ми робимо її доступною, тому що дуже багато, ви знаєте, в нас є ветеранів, які пересуваються на кріслі колісному, і складна бруківка, вона не дозволяє. Це, це не в той контекст, який зараз активно поширюється про бруківку, але ми знайшли позабюджетне фінансування, зокрема ісландські фонди. Ми не витрачаємо жодної копійки коштів, але, знову ж таки, працюємо над доступністю. Тому те, що важливо робити, а можливо знайти якісь інші кошти, не бюджетні, не кошти громади міста Львова, то треба це робити.
Тепер щодо виплат вчителям, лікарям, іншим працівникам комунальної сфери, які мають бути, ну, принаймні, мене трохи здивувала заява, яка пролунала позавчора, ніж і вчора, про те, що будуть переглянуті виплати вчителям. Це мова йде по всій Україні. І, знову ж таки, це теж люди, які отримують гроші, багато з них людей вже старшого віку. У Львові з цим можуть виникнути певні проблеми чи ні?
Близько тридцять відсотків бюджету міста скеровується на галузь освіти, тобто це і енергоносії, це є доплата до, до освітньої субвенції. Ми зараз рахуємо, яка цьогоріч вона буде. Ну, тобто це дуже, насправді, велика галузь. Для нас освіта є одним з пріоритетів, яка, ну, фактично ніколи не зазнає скорочень. Ми розуміємо, наскільки сьогодні освіта є ключовою, зокрема, і нам потрібно інвестувати, інвестувати в це. Тому ми точно не зробимо і не будемо робити так, це теж спільна позиція всіх, щоб освіта зазнала якихось ризиків. Та ми точно будемо інвестувати, тому що в нас, якщо говорити по пріоритетах, перше, це зрозуміло, що підтримка Збройних сил, реабілітація наших воїнів, критична інфраструктура, освіта і соціальна сфера. Це плюс перебудова економіки. Це ці галузі, на які ми даємо. Тому за жодних умов ми, ну я відверто можу сказати, ми будемо деякі програми зупиняти, та, тому що буде виникати брак коштів, можливо, певних планових. Але з одного боку, якщо ці кошти допоможуть збудувати виробництво, це важливо. З іншого боку, ми будемо закривати деякі програми. Це, це відверто, і ми маємо дивитися, якщо сьогодні ми можемо від них відмовитись, то потрібно відмовлятися.
Чи є у вас діалог, скажімо, з громадами області, можливо, або з представниками інших регіонів, де люди просто криком кричать, кажуть, ми без цих грошей не витягнемо? Я розумію, що є регіони, де є певні релоковані бізнеси, де багато приїхало людей з грішми, які теж почали якісь бізнеси, і, можливо, вони платять податки, якщо говорити про Львів, зокрема.
Ну, є регіони, де таких, такого немає, навпаки, бізнес звідти виїхав. Чи, можливо, ви комунікували з вашими колегами з різних регіонів, які, ну, для яких це величезна проблема, те, що цього П Д Ф О не буде?
Ми, власне, що ну, постійно спілкуємося з нашими колегами, і я і на початку сказав, що потрібно завжди дивитися в деталі. Ми е, позавчора ввечері мали спілкування з Асоціацією міст, з паном міністром фінансів, з колегами з організацій різних міжнародних.
Це у вас було онлайн-спілкування, наскільки я розумію.
Так, було онлайн-спілкування, і, власне, що я, я тоді казав і зараз кажу, що завжди треба дуже дивитися в деталі. А, тобто, до прикладу, важливо, що, а, реверсна дотація, наприклад, в прикладі Львова, вона буде залишена. Так, вона не зможе компенсувати всього вилучення П Д Ф О. Важливий був елемент, це про чотири відсотки, наприклад, по компенсації за тариф. Ви знаєте, цих, які були прийняті на основі меморандуму ще два роки тому, для того, щоб стримувати ситуацію з тарифами і компенсація для теплопостачальних підприємств. Але так само ця сума коштів не, не компенсує всього. З іншого боку, зараз було два дискусійних питання, з якого місяця вилучати субвенцію, не субвенцію, а П Д Ф О, перепрошую. І з іншого боку ще те, що з першого січня плануються оці середньострокові позики, які для Львова еквіваленті десь двісті сорок мільйонів гривень, вони теж по факту будуть, ця сума коштів буде мінусуватися від бюджету. Зрозуміло, що ці всі деталі, наприклад, для Львова це там двісті сорок мільйонів, там інший випадок чотириста п'ятдесят мільйонів. А, але є справді громади, в яких, які, для яких надходження П Д Ф О воно було там ключовим. І тому тут потрібно йти в деталі, тут насправді потрібно про це говорити, обговорювати і фокусуватися. Я це тоді акцентував і скажу зараз.
Ну, от ми йдемо в зиму. Минулого року Львів пережив ракетні удари, і тут і дим стояв, і світла не було, були вціляння, десь уламки падали. В будь-якому разі це проблема, і ці пошкодження треба ремонтувати. На ці потреби гроші передбачені місцевими бюджетами, чи це можна звертатися тоді до центрального бюджету і сказати, що от бачите, у нас така проблема, нам потрібні кошти на те, щоб це відремонтувати вчасно?
В нас Теплоенерго і Львівводоканал знаходяться в комунальній власності, це, це дуже важливо. І, звичайно, що це видатки, які йдуть з міського бюджету, тобто коштів громади міста. І, звичайно, що видатки на відбудову, на жаль, тих прильотів, які загинули десять наших львів'ян на Стрийській, так само ті прильоти, які були по Каховській, по останній прильот, який був по підприємствах, де теж загинув наш герой-захисник, який, власне, повернувся і вже повернувся до цивільного життя. Це був його перший робочий день. Ми це компенсовуємо коштом міста. Є державна програма «Є відновлення», де може кожен податись на двісті тисяч, але, наприклад, там Стрийської це для міського бюджету десь понад сто мільйонів гривень. Там, від встановлення дерев'яних вікон, ремонту даху, відбудови чотирьох будинків найбільш зруйнованих, багато різних видатків. Те саме по Каховській, де є шість найбільш зруйнованих квартир, де вже було виплачено матеріальні допомоги мешканцям, і зараз триває відновлення будівлі, щоб потім вони могли почати ремонт. Це, звичайно, що йде коштом міста, це є Ті кошти, які ми витрачаємо з резервного фонду, і цього року ми вже двічі збільшували резервний фонд міста, для, на жаль, для цих видатків.
А от просто цікаво розуміння, контролювати витрату. До речі, от про яку суму йде мова? Я читав і про двісті мільярдів, і про дев'яносто п'ять мільярдів, якщо брати це П Д Ф О загалом по всій Україні, яке зараз перенаправляється з місцевих громад в центр. У вас які, можливо, у вас актуальніші цифри є, бо, знову ж таки, я, я тут не фахівець, не можу сказати, які з цих цифр вірити.
Безпосередньо сума коштів, яка з міського бюджету буде вилучена, це мільярд вісімсот мільйонів. Що дуже важливо, тому що для того, щоб розбиратися в цих, цих цифрах, з тих мільярд вісімсот, на прикладі Львова, сімсот мільйонів це йде від військових частин, інше це інше просто правоохоронні органи. А, тому тут, тут дуже важливо. І ми акцентували на тому, що ці кошти мають вилучатися, якщо вже є таке рішення, то ну, на час військового стану під конкретні завдання, під е, зрозумілі, прозорі е, процеси. Тому це теж важливо враховувати, бо цільовість має бути вилучена, бо ви знаєте, що може бути дія, яка зроблена, вже потім про неї всі забувають. А це так само, як ми мали дискусію довго про чотири відсотки П Д Ф О, про компенсацію на теплопостачальні підприємства, тому що це ну, ситуація яка? Тобто ситуація з тарифами є зафіксована, але і збільшуються видатки теплопостачальних підприємств. І це потрібно компенсовувати, це все рівно лягає на місцевий бюджет. Тому дуже важливо, що саме ця річ була збережена. Зараз ще по інших, я так розумію, до прийняття бюджету тривають дискусії. Важливо, щоб по, по всіх аспектах, які є, там, де це можливо, було прийнято все-таки компромісні рішення.
І тепер це П Д Ф О забирається не тільки те, яке ще ви могли б отримати в перспективі, а й те П Д Ф О, яке було отримане з першого жовтня. Ну, саме таке рішення записане в цьому проєкті закону, який має бути внесений, так розумію, в державний бюджет. Тобто ви тепер ті гроші, які вже були освоєні, чи вони, можливо, не були освоєні, ви маєте віддати в центральну владу. А ці гроші, ну, є, як це тепер? Яка це сума?
Якщо це говорити про останній квартал, для Львова ця сума буде близько чотириста мільйонів гривень. Тобто це очікувана сума, тому що це кошти по факту, які мають ще надійти, та, тому що вони сплачуються до, до кінця року, це очікувана сума. Відповідно, що ця сума коштів буде, якщо так буде все прийнято, буде мінусуватися від бюджету, і відповідно, що ми будемо переглядати видатки бюджету. Звичайно, що ми, я думаю, це теж буде консолідована позиція всіх, не будемо відмінусовувати ці речі від планових якихось військових речей, просто ми деякі видатки, які ми, наприклад, не проводили, або, наприклад, які ми будемо приймати рішення, що не критичні, ми будемо від них відмовлятися. Але в жодному випадку я не думаю, що хтось буде на цій позиції, що от щось планового для військових не, не купувати, бо ну, це пріоритети тут навіть.
Багато львів'ян загинуло на війні, багато львів'ян були поранені, багато львів'ян повертаються, які, можливо, мають там, маючи поранення, але все одно вони повинні отримати якусь допомогу, підтримку. Плюс, ну, я їздив по львівських лікарнях, так дивився, ну, в своїх справах, але бачу дуже багато військових поранених. Я розумію, що там не тільки львів'яни, на це все потрібні кошти. Десь ідуть ремонти, десь ідуть добудова нових корпусів в певних лікарнях, і це все великі кошти. На, на цей напрямок видатків вплине вилучення П Д Ф О з львівського бюджету? Чи будуть знову ж таки знаходитися певні кошти, бо цих людей менше зараз не стає, на жаль, я маю на увазі про поранених і травмованих військових, які потребують допомоги і досить фахової допомоги.
Декілька разів на тиждень ми маємо медичні евакуаційні потяги з пораненими. Ви знаєте, що на базі першого медичного об'єднання було утворено центр «Незламні», і дуже багато поранених є героїв, поранених дітей, наших цивільних українців. І ми, наприклад, вчора, ми намагаємося шукати всюди ресурси. Вчора ми підписали договір на будівництво першого додаткового кампусу біля лікарні, де зможуть перебувати наші поранені після реабілітації. Там буде соціалізація від півроку до року часу. Тому ми, навпаки, зараз плануємо над розширенням. Плюс ми фактично запустили цього року семиповерхову будівлю для реабілітації. Ми працюємо дуже багато з міжнародними партнерами, з німецьким урядом, з Європейською комісією, з багатьма іншими, з містами-партнерами. Ми так само жодна, ну, це є пріоритет, я називав п'ять пріоритетів, це, це ну, допомога належна нашим героям, це одна з тих речей, яка точно сьогодні потрібна, і ми так само будемо від чогось іншого відмовлятися, але точно не від цих видатків, а їх ми будемо нарощувати, і це, це теж є спільна консолідована позиція. В цифрах, якщо говорити, справді, у нас лише за минулий рік від, ну, не за минулий рік, від чотири, від двадцять четвертого лютого минулого року до, до сьогодні понад п'ятнадцять тисяч поранених прийшло через перше медичне об'єднання, через центр «Незламні». А, і ми розуміємо, що кількість збільшується. І тому ми зараз працюємо над додатковими корпусами, ми ремонтуємо, проводимо багато додаткових облаштувань. Лише теж коштом бюджету міста цього неможливо зробити, тому більша частина – це ми працюємо з міжнародними фондами, інституціями, установами.
Ну, гроші забираються в, в Кабінет міністрів, вони там мають ним розпоряджатися. Чи можуть виникнути такі питання протягом наступного року, ну, поки там, ну, давайте так, до закінчення воєнного стану відносно лютого продовження, коли ви можете звернутися до центральної влади і сказати: друзі, нам потрібні гроші, в нас от такі, такі, такі проблеми. Є такі проблеми, на які ви можете сказати, дайте нам, виділіть нам прямий трансфер, це, по-моєму, називається так, з центрального бюджету, чи там як воно називається правильно, до, до місцевого, тому що ну, от у нас грошей на це нема, на це треба спрямувати. Чи таких проблем, чи немає таких питань, з якими ви можете звертатися до центрального, до центральної влади?
Ну, дивіться, функціонування міста і кожної громади – це, звичайно, щоденні питання. Та? Тобто ті питання, які ми можемо самостійно вирішувати, ми вирішуємо самостійно, шукаємо ресурси зовні, міст партнерів. Ми багато зараз працюємо справді з грантовими установами, тому що Ну, такий час, коли кожна хвилина на вагу золота. Зрозуміло, що багато речей буде зрозуміло, коли буде прийнято бюджет, тобто це в кінці, на завершенні сьогоднішнього дня, або коли це буде прийнято, і ми зрозуміємо, та, тобто зрозуміємо, яка розмір до освітньої субвенції ми будемо передбачати. На основі цього наші показники вже фінальні бюджети будуть передбачатися. Ми, я вам скажу, зараз багато робимо семантичних кроків. Наприклад, ми запускаємо будівництво індустріального парку для того, щоб збільшити кількість надходження П Д Ф О від нових виробництв. Ми працюємо зараз над медичним екселенс-центром для того, щоб затягнути роботу інноваційних різних підприємств і там міжнародне партнерство. Тобто я, я скажу тут так, що те, що ми можемо самостійно вирішувати, ми беремо, самостійно вирішуємо. Звичайно, що якщо, наприклад, виникали питання там і цих чотири відсотки П Д Ф О, які є дуже важливими, якщо говорити про захід в опалювальний період, в якому ми вже перебуваємо, та, то ми, ми на цьому дуже наполягали, і це важливо, що ця річ є. Е, треба працювати над іншими речами. Тут е, ми працюємо з багатьма міністерствами, тому що, зокрема, наприклад, е, ця частина коштів планується передбачити на е, стратегічні підприємства, тобто це на Мінстратпром, то дуже важливо, власне, щоб ця вся діяльність, якщо щось буде необхідно з нашого боку, ми самі будемо пропонувати допомогу, бо це є ключовим пріоритетом. Звичайно, що виникає дуже багато питань, ми їх вирішуємо, це, це зрештою, є наша робота. Тому, е, тому треба думати, як все скеровувати зараз на, на, на допомогу зе ес у.
Міністр фінансів Марченко заявляв кілька днів тому, що без належної допомоги наших партнерів, в тих, принаймні, об'ємах, яких вона була, будуть серйозні проблеми в Україні із забезпеченням соціальної сфери, гуманітарної сфери, ну, ну я маю на увазі гуманітарної в плані зарплат там, вчителям, лікарям і е, багато інших речей. На, на Львові, ну, на громадах це позначається, чи всі видатки по вчителях, лікарях, вони мають йти з місцевого бюджету? Тобто, чи певні затримки допомоги наших західних партнерів або менші обсяги цієї допомоги, чи вони вплив, вплинуть на фінансування цієї сфери в Львові?
Безперечно, що ми будемо до, ну, мати доплату до освітньої, освітньої субвенції, вона буде більше, ніж минулого року. Ми запровадили, ви знаєте, цього року є, було рішення Львівської міської ради про доплату п'ятдесят тисяч гривень для дітей, батьки яких герої загинули на війні. На жаль, ми маємо багато, багато таких дітей, і ми збільшуємо соціальні виплати, і збільшуємо додаткові програми, наприклад, там, якщо говорити про військових, це і по протезуванню, і верніше, по, по зубному протезуванню, по протезуванню ми працюємо на базі центру «Незламні». Є багато інших програм, дуже точкових, і тому це, ці, ці видатки точно збільшуються.
Е, тому ну, ми, знову ж таки, намагаємося, от ми вчора дуже працювали багато по різних програмах, сьогодні працюємо, вчора по освітніх програмах, сьогодні будемо ще працювати по іншому блоку. То, наприклад, ми, я наведу один простий приклад, там, ми працювали з, з Голландією, вони подарували Львову дуже велику кількість тюльпанів. Так, відповідно, ми ці видатки не проводили з бюджету, це там достатньо велика сума коштів була, і всі могли бачити це місце. Це був подарунок. Тобто ми намагаємося, якщо десь можна якусь альтернативу знайти, то краще її знайти, бо є речі, де ти не знайдеш альтернативу. Соціальні виплати, інвестиція в реабілітацію, допомога ЗСУ – це прямі речі, які треба робити коштом. І тут завжди я наголошую, що немає коштів міської ради Львова, це є кошти громади міста. Тому в залежності від пріоритету ми їх і скеровуємо.
Ну і зимовий період, в будь-якому разі, очікуються обстріли, про це кажуть в керівництві повітряних сил, протиповітряних, обор... протиповітряних сил, і Львів до цього, очевидно, готується. Цього року, ну, знову ж таки, з того, що можна говорити, щоб не видавати там певні секрети, наскільки місто готове до ремонтів, до стабілізації з електроенергією, теплоенергією в разі, в разі пошкоджень і уроки, які були вивчені, можливо, року минулого?
А ми ще, власне, до, до минулорічних обстрілів запровадили таку систему, щоб водопостачання в разі зникнення електропостачання централізовано здійснювалося на, за допомогою роботи генераторів. А ми проводили ряд навчань для того, щоб звідти, звідки тягнеться вода, тобто були великі генератори під захистом, плюс генератори, які дають змогу підкачувати воду безпосередньо до будинків і безпосередньо її розводити. Кілька разів такі навчання були проведені Львівводоканалом, тобто насправді в цьому плані, ну, ніколи не можна, розуміючи, в якій ситуації ми знаходимося зараз повномасштабної війни, говорити про, про, про що все гаразд, тому що мова йде не про гаразд, а про готовність. Та? Тобто в даному випадку є готовність. А з іншого боку, якщо говорити про теплопостачання, так само ми в цьому керунку працюємо для того, щоб забезпечувати в різного роду альтернативи. Зокрема, ми йдемо шляхом від лікарень, тобто, і, зокрема, в ключових лікарнях ми ставили твердопаливні котли на випадок найгіршої ситуації, ми розуміємо. А якщо говорити про електропостачання, то, звичайно, що ми працюємо з мобільним оператором, тому що у нас дуже багато виникає питань до, до різних підрозділів, не лише комунальних, а те все, що стосується функціонування міста. Тому, звичайно, що додатковий захист ми пропрацьовували колегами із військової адміністрації, з інших органів для того, щоб аналізувати і попереджати майбутні речі. Минулого року, ви пам'ятаєте, десятого-одинадцятого жовтня були атаки на Львів, було знищено велику кількість електропідстанцій. І тоді фактично вперше ми відчули, що таке, коли не працює мобільний телефон, коли не працюють традиційні засоби зв'язку.
Ще до того супутникові телефони вони були, ворог зробив все для того, щоб вони не функціонували. Тому знаходили альтернативні зв'язки, тобто це і рації, і інші речі, які для, для координації зусиль ми впроваджували і тестуємо зараз також.
Наостанок кажуть, що з центральної влади вже йдуть сигнали, ну, принаймні по Київщині, про підготовку паспорту громади, і це є таким політичного паспорту громади, це є таким сигналом до того, що треба готуватися до виборів. Чи до Львова щось подібне надходило, чи є хоч якісь порухи того, що дають команду подумати про те, щоб вибори провести навесні?
Бачите, я більше <laughs> відповідаю за економічний фінансовий блок, тобто це, це позиція, яка, власне, за яку відповідають центральні органи влади. Тут я можу сказати, що зараз є ту позицію, яку, зрештою, всі говорять, що в час, поки ми знаходимося в повномасштабній війні, в нас є одна, одне головне завдання – це перемога, і саме на це треба всі головні зусилля скеровувати. Ми буквально в суботу були в наших бригадах, і ключових, і вісімдесята, ну, як ключових, всі ключові, вісімдесята, сто двадцять п'ята, сто третя, сорок п'ята, всіх, кого встигли відвідати, і, ну, насправді це, це ми завозили ту допомогу, яку придбана коштом громади Львова, і, ну, ми всі розуміємо, завдання одне, і треба підтримувати Збройні сили, тому все, що можливо зробити, треба зробити. І тут насправді на вагу цінності є кожна хвилина і година.
Ну і наостанок, оце от П Д Ф О, яке зараз забрали з громад, воно на період, це на період дії воєнного стану, якщо, скажімо, от, умовно кажучи, ну, стаються якісь речі абсолютно карколомні і, наприклад, навесні перемога, все, ворог капітулює, військовий стан скасовано. Ці гроші повернуть громадам, чи воно вже до кінця року буде в, передбачено в бюджеті як в, в керунку центральної влади?
Ну, треба дивитися, власне, що проголосують. Попередньо мова йшла, що на час військового стану, та, тобто ця сума коштів П Д Ф О вилучається, тому що ж надалі військові бригади продовжують функціонувати, вони мають різного роду потреби, з якими вони звертаються і так далі. Е, тому попередньо мова йшла, що мова йде лише на час військового стану. Звичайно, що кошти, які були витрачені, вони вже не повертаються, бо вони є витраченими.
Дякую вам дуже. Що ж з нами був Андрій Москаленко, він є заступником міського голови Львова. Поговорили про рішення Верховної Ради України, яким податок на доходи фізичних осіб, військовослужбовців, поліції, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, інших правоохоронних органів забирається на період дії воєнного стану з бюджетів громади і перенаправляється до центрального бюджету. Плюси та мінуси є, і плюси, і мінуси. Як воно буде, побачимо. Місцеві громади думають, як їм жити тепер без цих грошей. Ну і найголовніше тепер, щоб було в контроль за цими грішми, які є в розпорядженні центральної влади, щоб ці гроші були спрямовані саме на потреби Збройних сил України. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, будьте з еф ем Галичина і до побачення.